Протягом квітня можна отримати безкоштовний квиток на потяг, якщо купувати електронні залізничні квитки в Приватбанку та розраховуватися за них картками MasterCard. Як повідомила прес-служба Приватбанку, унікальна акція стартувала в Україні з першого квітня та триватиме до кінця місяця. Безкоштовний залізничний квиток по Україні отримають клієнти банку, які оформлять через Приватбанк два квитки та більше і оплатять їх за допомогою картки партнера акції провідної міжнародної платіжної системи MasterCard. Сьогодні вже нікого не потрібно переконувати в тому, що купувати квитки в Приватбанку набагато швидше та зручніше, аніж у касах вокзалів або на інших сайтах. Банк продає кожен третій електронний квиток в Україні. Разом з стратегічними партнерами MasterCard Приватбанк вирішив подякувати своїм клієнтам і підтримати їх, повністю повернувши покупцям вартість другого квитка. За умовами акції, кожен її учасник отримає від банку та MasterCard компенсацію вартості другого залізничного квитка наступного дня після дати поїздки, що зазначено у квитку. Ці гроші буде зараховано на бонусний рахунок клієнта. Їх можна вільно використовувати для оплати товарів і послуг у магазинах-партнерах програми «Бонус Плюс», серед яких найбільші українські продуктові мережі, магазини побутової техніки, аптеки тощо. Отримати безкоштовний квиток також зможуть покупці пільгових проїзних документів, студенти та учні середніх професійних технічних навчальних закладів. Єдина умова – взяти участь в акції можна тільки один раз за весь час її проведення. Якщо в людини є бажання отримати безкоштовний квиток, але немає картки MasterCard, її можна безкоштовно отримати в будь-якому відділенні Приватбанку. Саме у період свят українці багато подорожують. Спільно з Приватбанком MasterCard проводить акцію саме під час весняного туристичного сезону, щоб поїздки стали вдвічі доступнішими та держателі карток MasterCard змогли отримати ще більше безцінних емоцій від подорожей по Україні. Такі ініціативи підтверджують статус Приватбанку не тільки як інноваційного банку, який першим в Україні почав продаж електронних квитків на потяги, але як надійного партнера та помічника в подорожах. Продаж залізничних квитків відкрито через дванадцять тисяч терміналів самообслуговування та дві з половиною тисячі відділень Приватбанку по всій Україні. Також купити квиток на потяг у період свят можна на сайті білет крапка пе бе крапка ю а і через Приват двадцять чотири, оплативши його пластиковою карткою MasterCard. Продаж квитків відкривається за сорок п'ять діб до дати відправлення потяга. Електронний квиток з ку ар-кодом дає право проїзду в потязі без обміну на паперовий квиток.